Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас на вулиці грязюка. Цілу ніч йшов дощ, не йшов, а лив. Вчора мороз такий був, да? Сьогодні квашня. То що місить грязь на вулиці ми не будемо. Ксюха приїхала, будемо чим займатися? Правильно, будемо на кухні. Хто це вже звалив? Бачите, прийнялася розочка моя. І хтось звалив. Це тяпа мотається. Ті ніби всі на місці. А я вийшла і забулася. Я, правда, не думала, що буде такий мороз. Навірно, гавкнула моя гортензія. Я її не заховала. Ну, все живі ці, але я думаю, цвісти на наступний рік не буде. Зараз піду найду в шаламашнику горщик такий гарненький, щоб можна було її до хати занести.
Здрасте.
Ксюха пішла моркву, ми зараз будемо мить да чистить, терти моркву по-корейськи. Так, що тут робиться? О, ось є горщик. Біленький, гарненький. Це, можливо, і великий він, а меншого оце менше. Це, мабуть, не влізе. Тут же ж гурків цих. Я думаю, хай отакий. Тільки тепер якусь треба мисочку, бо в мене, мабуть, немає. А тут ось більше є. Щас. Ось горшків скільки хоч. Можливо, оце його поставити. А тут більші дирки. Оцей, мабуть, буде нормально. Тяпа. Що ти шукаєш? О, оцей нормальний. Щас занесемо його до хати. Не схвати мені, хоч не витягне, бо ти такий парень, що можеш за чуба і витягти. О, це горшки будуть на наступний рік. Ох, ось скільки. Ха. І великий, і маленький, який хоч. О, цей же ж поставить на місце. Бо витягти витягла.
Я можу взяти цю з-під того горщика. Підійде. Підійде. О, нормально. Так, забираю до хати. Поставлю першу веранду, бо досажуся, що вона взагалі змерзнеться. Гортензія. Це колись Артем у лотереї виграв. Мені вона ця фіолетовим повинна цвісти чи розовим, якась не знаю. Вона ще не цвіла, але треба її зберегти, тому що вона буде, якщо тяпа, якщо буде цвісти, то буде на минулорічних пагонах, не на нових. А вчора морозяка ударив і трошки її побив. Де Ксюха? Миє моркву. Ти хоч гарну велику вибирала, Ксюх? Кран уже вкутали дубльонкою, щоб не мерз. От блін. От блін. Що воно за тяпа? О, щоб терти її краще.
Так я там її вже перекидаю.
А? У чистіше і в хаті будемо зараз. Бо грязюки за ногами тягнуться. Уже росте морква в погребі. Треба лізти перебирати.
Угу.
А я ще її із цих не повикладала. Із мішків. Ще ж мені треба полізти із мішків да в ящик. Так, тут десь в мене відкриті бутилки. Ось є кришки. Треба позакручувати на зиму. Бо вони поприймалися, щоб було їм тепленько. Апа. І ще десь одна. А де ще одна кришка є? Де бутилка відкрита? Не бачу. А що тут? Це гортензії. Так. Ну нема, то нема. Це хай баклажки стоять. О. Капюшон наділа, коси розпатлені. Зараз йдемо до хати, будемо рульки маринувати. Ксюха вже помила їх. Качку маринувати. Нам треба ці пелюстки зробити із буряком, моркви натерти. Що це таке? Так що будемо товктися в хаті. На вулиці сиро, але тепло. Вчора холодно було, мороз такий, і вдень було холодно, тільки 2 тепла. А сьогодні, мабуть, градусів 10, а то й більше. Щас глянемо.
Скільки там? 9. 9 тепла. Тяпа, тікай. Ой, як пахне морква. Тяпа, що таке? Ксюха? Боже, скільки году цій моїй рижій курточці? 20 год. Це я ще в школу ходила. Що таке? Іди почуй. Ой, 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 чуть не впала. Ну що, ми на кухні. Я зараз приступаю до моркви, буду чистити, а Ксюха буде чистити часник, шпигувати он три рульки, качка. На мені буде морква. Зараз начищу, натру. Потім треба буде перечистити, принести цю капусту. Наче й не бачить.
Ай, давай, мені пауза.
Кіно, кіно, хоче кіно дивитися, ну хай дивиться кіно. А я буду чистити моркву. Щоб не скучно, ми під кінозал.
Так, Мишаня, сначала домой. Траты полно времени.
Тут хватить чеснику чи мов нести?
Хватить.
Ти все одно будеш його розрізати.
Я один цей так вообще часнику я не шпигувала, а так натерла і спеціями надавила, да і все.
Ні, я і чесночок, і лавровий лист це є. Ось такі три лапи. І качка. Це індокачка тебе? Індоселих, верніше. Завтра будемо запікати. Будемо збирати посилки. Ксюха замаринувала рульки. Я перечистила всю моркву. Тепер чуха спину качці. Сіль, перець. Так, а я буду зараз начищати чеснику. Треба на моркву чималенько чеснику. Пішла набрала, бо в хаті вже закінчився. І зараз буду начищати, потім натру. Зараз її перемию гарненько. Все, чесник пахне на всю хату.
І морква пахне. Начистили домашнє, так пахне, пахне. Наче тільки викопали з города.
<laughs>
Натирай, натирай. Перетрем цю, я потім побачимо, може, ще прийдеться. Часник начищений, намитий. Зараз включу світло, бо темнувато наче. О, друге діло. <laughs> В тебе пузо вже жовте, глянь. Ти морквин?
Карі.
А, я думала, морквиною торкаєшся.
То ж карі утку ж натирала.
Качка вже замаринована. Хай маринується. Ми коло моркви. Ну, не ми, а Ксюха. Я.
Оператор?
Да. Я поначищала.
Ой!
Що носик отпав. Добра морква.
Угу. Оце. Солодко.
Але вже трохи запах погреба є. Добре, сочно. Зараз моркви понаїдаємося.
Буде вся кухня моркви.
Заметем. О, кць. Хто тут вилупатий оце ходить? Кць. Ася. Ой. Хто тут вилупатий такий? Одні очі. Як це ти не спиш? То виспаться, а тоді мотаються. Да, добра морква, сочна, сочна. А давай я це повиношу в першу веранду. Зараз накрию харчовою плівкою, на що воно тут стоїть, і утку. Те ж саме. І хай маринується, все одно ж не сьогодні будемо ставити у духовку. Вітаміни, вітаміни.
Винось.
До корейської моркви приділили всі свої руки.
Угу.
Хто помив, хто почистив, хто натер. Ксюха печеню наминає.
Угу. А мені до ума довести.
А Віталіївна доводить дома, тому що твоя сама добріша морква. Я, наприклад, її ніколи не робила, так я її не берусь її робити.
Що там?
Ніколи не робила.
А я по вкусу, то що мені сподобалось і все.
А твоя сама добра.
Дайте мені.
Щас ось оце посліднє.
Треба було б порізати.
Кого?
Чесник.
А я меншеньке вибрала. Зараз оце все зроблю, попробую.
А.
Треба, щоб таке, трошки і кислоту чуть, і сахарець.
Стаж. А ми що, сикалки? Ні, Ксюха робить корейську моркву, а я ні разу не робила. Ніколи не робила. Я тільки вмію вилкою з миски.
Накручувати.
<laughs> Да, вилкою з миски до рота, оце вмію. Чого не робила, того й не робила. Я й не кажу, і не набиваю собі ціни.
Мені наче мало чеснику буде.
Оксанку, додавимо, щас я все попробую.
Щас упадеш.
Баб, я би лишній раз поїсти.
Що?
А.
Ага. Тетя вже доїла печеньку, тепер ам.
А, дві було, одна чорна, друга біла, на.
<laughs>
Бо мати скаже, що я коробку з'їла.
Да ну чого це я скажу, коробку з'їла.
Бо пуста.
Ну так вона ж прийшла ам, так як вже пусто нема.
Ой.
Саша, водичку доп'ю.
<laughs>
Ще даю голос, щоб ми чули стільки солі.
Ага.
Що нема?
Так, а що все одно ж ми ж не знаємо, ми ж не важили, скільки тут моркви. Відро перетерли. Ну, трохи менше,
Відро?
Ні.
трохи менше.
Ну, там кілограм 3 должно є, щас я підважу.
А давай ось я ж включу віса.
Та що мені віса?
А. Скільки?
Кілограм 3 буде.
Ну, скільки ти соли на три?
3 ложки солі.
У вас сіль оце ця, я ще ото та, я, що можна людину вбити, чи трохи дрібніша вже?
Яка є у хазяйстві?
Яка є? Он, диви, як разом сказали, якийсь брехун прийде. Інтересно, хто. Артем зараз із школи прийде. <laughs>
Тим я дивилася 1100 чи 1120, чи що.
Хто?
Мішок цукру треба купити. Так.
Треба.
Три. 8 ложок сахару положу.
Да нема.
Нема. Все, бананом їж. Будеш банан? Софійка, будеш банан?
Доць.
8 хватить.
Каже, ма, поставили робити і командують скільки.
Угу. Возьми сковорідку і налий олію, мені хай кипить. Ось там тут.
Яку вам?
Оце верхню.
Ой.
Це маленька верхня.
Хватить, а ти думаєш, що це літр олії.
Що?
На що багато олії?
Мокра, висохне.
Ото хватить.
Ну, хоч стакан.
На стакан багато, воно без жирне.
Тоді дуже жирна.
На чорта вона нужна.
Чи ж командую, наче вмію робити.
А це ти тут не стакан налила, геш? Онде. Анде, ма, е? А скільки ти, а?
Ну, ось стакан мой менше. Так.
Ну, отак.
9 ложок уксусу тоді попробуй, бо цей кислий.
Перчу. А ну ж, перчу ж.
Поперчу, звісно. Бо це такий ядрений. Ну, зараз Оксану ще добавлю часнику, якщо буде цей,
Ну, ма, так що як буде? Глистів не буде.
Кров поганяють.
А.
то вони і так ганяють там до хату.
Ну, яке часнику мало, так воно тоді теж недобре.
Ніяке, ніяке.
Угу.
Воно ж наоборот сам смак з часнику.
Да. Не в уксусі так.
Бач, добре, що це то, якби перечисла те, що принесла, так прийшлося б викидати часник.
Ну, це не буде должно повне трьохлітрове відерце.
Ну так давай дотрем. Давай зараз оце це, якщо що дотрем, так вдома останеться.
Ага.
Будемо їсти.
Дотирайте, оце скласти у відерце.
Щас ти зроби, щас я піду найду відеречку.
Зараз складемо, да.
І підемо, Ксюха, капусти наберемо, начистимо і будемо різати на пелюстку зробимо, да, з буряком.
Увечері це.
Буряк ми намили, але я не чистила ще.
Поперчу так.
Ну, щоб хоч трохи плавало, видно ж було, що там хоч є воно.
Хорош.
Так, щоб ж у роті пожар не був.
Ну, час.
Ну, да не буде щас воно ж при це.
І я заливаю гарячою олією кип'яченою. Не холодною. Мені гарячою добріше.
Конечно.
Воно тоді запах гарно відкривається, пахне і наче трошки це. Навіть футболка так наче в платі.
<laughs> Нічого. Ніхто не зніметь, нову не дасть.
Викинь у відро.
Вон треба ще банки забрати. Видно, що консервація йде. <clears throat> Тільки пусті банки сохнуть на котлі у нас.
Ну, а що як куплять цього, так. Зараз пролю, перемішаю.
Да, так виліш, і вона зробить. Зараз буде. А, я... Ти ж будеш
<laughs>
руками сказати, перчатки вдінь, те це. Ото виліш олію і виключай, щоб не коментували і не бачили, чим ми будемо.
Да ложки я заделаю.
Ну, хорошо, так візьми більшу.
Ми ногами. Ногами. Знімай носки ногами.
То ногами ми капусту так шаткуємо.
Бо <laughs> як розкаже, так люди й справді повірять.
Так, ну що, ждемо, хай олія закипить, ставимо на паузу. Бо це довга музика.
Ага.
Тікай, сестру, бо ще ошпарю.
Сестра. Ну яка ж сестра? То донечка.
Доню. Як пахне.
Угу.
Угу, зразу так запахло.
Ну, я це гарячу олію, що руку б уперла.
Ну. А, стреля.
Оце завантажувати голубеньку чи то красну?
Ні, то ж оту біленьку в мене.
Верхню саму.
Ні, це да.
Лається. Зараз воно юшечку пустить.
Ой, як запахло морквочка.
Страшне.
Воно, видно, із крана капа вода, було б тобі на плиту оставити її. Там води, видно, воно ж гаряче і кап-кап ото.
То тряпка там мокра.
Да ні, воно у цю капа видно.
І оце щось гарно вимішать, і відерце, і відправимо хлопчикам. Хай нямкають.
Так, виключайте, бо може бути музика.
Оце ще музикальна моя доня.
Так, гарненько виміш. Часничок. Ідіть шукайте відро, бо я вже ж уїжджаю.
Ну, так уїжджай.
А ви тоді зложите?
Тю, хай воно улежиться, ми тоді його перемішаємо, зложимо чи так.
Зложим. Подивимося, якщо це поліземо ще по моркву, як Ксюх?
Угу.
Да ще трохи натрем.
Ну, натрем да доложимо.
Якщо. Ну, якщо не хватить у відро.
А ні, завтра собі натрем.
Ну, якщо не хватить у відеречко, ми дотрем сьогодні. Якщо хватить, так завтра тоді собі зробимо. А ні, зробимо пізніше. Уже скоро
Свята.
свята, да.
Бо тоді моркви наїмось, то хоч на свято ви моркву їсти. А м'ясо.
Ну, ще чеснику скільки осталося. Добре ж, як я не перечистила.
Ну там на порцію на кіло треба головка часнику. Як на 3 кіла 3 головки. Добрала ти? А ви так, відро перечистили.
А ми що? Дивилися твої порції. А ми зараз передавимо, Ксюха, у баночку і завтра пампушки напечемо.
Хлопці.
Еге, щоб не пропав часник, а куди, тому що він же ж ніч постоїть, не, ну, не годиться. Да, от, не годиться. А ми ще це є у олійкою заллєм.
Давай. Поки я не помила цю.
Оце ми щось таке зробимо. Ну а куди той часник? Він же ж чистий, гарний. Так, ну все.
О.
О, морквинка.
Да, ще трошки помішай, я не пробую яка.
А в мене
А що ж там попробуй, чуєш, упало отаке?
0,97 мене Київ.
Набрали ми капусти. Зараз будемо кришити, робити пелюстку із буряком. Трошки зачистили її, ну ще треба буде трошки де-не-де он перечистити, бо на вулиці почистили. А я поставила додому із свіжих ягід компот хочу зварити. Тут чорна малина, червона і порічки. То зараз швиденько це є, щоб попити. Бо ягід повна морозильна камера, а щось нічого ми не варимо. Треба кисіль зварити буде, да. Ще налисників у нас смажать. Да-да, у мене там сир ще є молоко. Будуть, мабуть, налисники і кисіль. Ну що, компот мій готовий. М'яти додала, щоб трошки пах. І зараз вимикаю. Він настоїться і завтра буде добренний компот.